Пісенний код нації через різдвяну пісню. В Богдановому університеті цьогоріч Різдво відсвяткували по-особливому. Студенти закладу переглянули понад столітню історію культурних пісенних традицій українців і представили своє виконання відомих шлягерів. Різдвяний концерт був благодійним. Зібрані під час заходу кошти спрямували захисникам. У Черкаському національному університеті відбувся різдвяний захід «Пісенний код нації. Співаємо Різдво». Зі сцени актової зали закладу лунали колядки і українські пісні, які були популярними протягом минулого століття. Виконували їх студенти та творчі колективи міста.
Ми співали «Щедру ніч» і «Коляда ти коляда».
Що це за пісні, що вони для тебе значать, для вас усіх?
Вони для нас усіх знач- значать, що вони більш присвячені до Різдва, святковий настрій. Це свято для мене дуже гарне. Це е, свято присвячене Різдву. Мені воно дуже подобається.
Основну організаційну роботу зі створення самобутнього культурного дійства взяли на себе творча команда відділу виховної роботи закладу та учасники самодіяльного ансамблю народного танцю «Черкащанка» та фабрики музичного мистецтва «Voices». Їхні виступи заворожували майстерністю виконання.
Готувалися доволі довго, так як готували українські традиційні колядки, робили їх в акапельному варіанті, так як наші предки ходили з, до, з хати до хати зі своїми якимись інструментами та співали кожному, хто хотів. І ми також готувалися для того, щоб зробити це максимально автентично та наповнити наше свято різдвяним духом. Ми також, наше свято, воно присвячене українським пісням на протязі віків, і ми також готували відкривальну та фінальну пісню, які ми дуже сподіваємося, що загартують наших глядачів співати разом з нами в цей зимовий день.
Загальна ідея заходу, кажуть організатори, не просто вшанувати пісенні традиції. Виконавці, серед яких студенти практично всіх навчальних підрозділів вишу, пройшлися пісенною історією України за останні сто десять років.
Концепція заходу про е, українську пісню в різних часових проміжках. Тобто наші студенти готували е, пісні, е, старі пісні, е, які були, е, співали наші предки, наші батьки, дідусі, бабусі, е, і також які співаємо ми, е, для того, щоб повернутися. І, як кажуть, хто не знає свого минулого, не матиме свого майбутнього.
Концерт мав і благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на авто для підрозділу випускника Інституту економіки і права Владислава Піскового.
Сьогоднішній захід, який проходить на базі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, важливий, тому що він об'єднує нас навколо української ідеї, навколо цінностей, традицій, які були з нами дуже давно і які підкріплюють нашу стресостійкість, які підкріплюють нашу Віру в майбутнє і те, що разом ми величезна сила. Тому ми сьогодні насолоджуємося талантами наших студентів і в такій атмосфері передноворічній ми згадуємо про те, що робить нас людьми, і це дуже позитивно впливає на психічне здоров'я.
Виконавців та глядачів привітали зі святом представники адміністрації навчального закладу. Такі культурні події надзвичайно важливі для молоді під час війни, вважають викладачі.
Ми повертаємося до старих традицій, до записок Агатангела Кримського, який писав і творив на Звенигородщині, щоб показати нашу тяглість і те, що саме народне коріння нашої нації завжди є опорою для нашої подальшої боротьби. Тому хочу всіх привітати із святом Різдва Христового, із прийдешнім Новим роком, побажати всім віри в нашу е, силу, в нашу єдність, е, в нашу перемогу.
Владислав Бедренець, Геннадій Мальянов, служба новин телеканалу «Ільдана».